Так, дивіться. По-перше, в мене плюс три відсотки на ній. Це уявляєте, наскільки погано на ній зараз грають? По-друге, по-друге, кинуло дев'ятки, але рез мови, але буде тяжкувато трохи. Малошумку, сітку, бінокль обов'язково робіть. Обов'язково. Як же без мало... малошумочки на цьому апарату? Ну ладно, полетіло право. Зараз що з нею не знаю, дядьку, зараз з'явились багато танків, яких пробиття двісті сімдесят триста. Яку цю vipera карають в нулі взагалі. Ну дивіться, які в неї плюси. В неї плюси А, це те, що в неї крутиться башта, Б, те, що в неї є броня в лобі, це доволі хороший плюс. В неї є КВН непогані. Що в неї ще таке є? Динаміка плюс-мінус адекватна. Плюс-мінус адекватна. Які в неї мінуси? По-перше, вона здорова. По-друге, вона дуже прям мега коса, мега коса. Оці шість секунд в барабані між снарядами це жорстко, це дуже, дуже багато. І плюс на неї пробиття голдою двісті шістдесят. Все на все. ББшка двісті двадцять, голда двісті шістдесят чотири. Малувато для ПТшки восьмого рівня. Для ПТшки восьмого рівня має бути мінімум двісті вісімдесят, якщо ти прям хочеш пробивати. Але, да, тут також треба, напевно, порівнювати те, що це все-таки барабан. Я тут нікому не дам. Баша тут повертається отак посередньо. Ну чого ти в мене впариш, скажи? Дебілка просто. Просто дебілка, я не знаю, що йому таке зробив. Вкатувати не можна, що він хотів? Де мене тут танки? А, мене Мойсен сімдесят п'ять вже відлетів, я поняв.
Ну, подивіться на цих придурків. Добий! Дякую, хорош. Боже, подивіться, що тут твориться. <laughs> Які придурки! Просто нулячі. Нулячі гравці, нулячі. сімсот п'ять. Як так можна лити катки, скажіть? У мене команда ще повезло, що трошки відкидує. Це жесть. Тільки дні не. Походу розучились vipera пробивати. Я щось в шоці, що і не... Скільки я вже танкунув, то катки дають, то ще щось. І пробивати, походу, не вміють. Вона коли проти мене попадається, її виносить легше всього можна. Юдисок, блін, якби ялинку добили, була б імба. Ялинку, і потихеньку хтось би до мене під'їхав, якась хімерка може. В
Потрібна підтримка.
якому році почав стрімити? В двадцять другому, напевно. Чи два, ні, двадцять третій, початок двадцять третього року.
Спасибі.
Після першого... Як він називається? Коли перший раз світло виробили. Коли потім все відновилося, я почав, почав стрімити.
Блекаут, во. Ай-яй-яй. Боже, дурачки, це жесть. Поїхав один впоров, здох, сімсот п'ятий. Поїхав другий сімсот п'ятий, здох, впоров. Поїхав коник впоров, теж здох. Ха. Бідняги просто жесть. Ну ми все одно це програли. Тому що в них там номада багато хп і патон танка. Це за танк Vipera. Танк називається Vipera. Так тут позначки дві тисячі шістсот, це ж легше всього, ні? дві тисячі п'ятсот планка позначок, дві тисячі п'ятсот. І ця людина каже не купувати Vipera, пацани. Так я ж кажу, Vipera лайно, не купуйте її. Повний шлак косий. Ні, до речі. <clears throat> До речі, до речі, точно. Давайте так, якщо у вас є голда, і все одно ви танк не купите такий за голду в звичайному магазині, то можна взяти. Давайте так я скажу. Пощастило, що по одному їхати, зазвичай всі разом пруть. Ну, та пощастило. Пощастило, що світло у мене є. Пощастило, що в мене комп'ютер є. Пощастило, що в мене є мишка. Пощастило, що вони поїхали. Що ще? <laughs> Жартую в будь-якому випадку. Все мені щастить в житті. Після ТП будуть нерфити, може. Тільки треба базу брати. Заїдь.
Ідіть з цієї позиції.
Щоб мене там номад не пробив.
Ай, не пробив! <laughs> Ой, пощастило! Пощастило, да, пощастило. Все, після такого бою в рандом не йду. Фух. Пощастило. дев'ять тисяч майже дав. Просто щастить. <laughs> Ой-ой-ой. Що це було? Я хз, що це було? Це було ен ел о. Якби я ще тичку одну пробив, було б дев'ять плюс тисяч, прикинь. Жалко, що в мене башта не поверталась. І це, і... Отак.